Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні у нас незвичайне, нетрадиційне заняття з ліплення, до якого я вас, малеча, і запрошую. Сьогодні ми будемо виготовляти птаха із природного матеріалу. Але ж спочатку давайте уточнимо, що таке природний матеріал. Подивіться, скільки у мене всього на столі. Все це я знайшла, взяла у природи. До природного матеріалу належать шишки різні, належить мушля, подивіться, як у мене багато, належать каштани, жолуді, горішки. І ось таке чудоткувате насіння, подивіться, клена, насіння, біленьке насіння гарбуза і чорне насіння соняшника. Все це є природний матеріал. Отож, із пластиліну і природного матеріалу ми будемо з вами сьогодні виготовляти птаха. Але ж давайте роздивимось на птахів. Які вони бувають? Вони бувають водоплаваючі, ті, які можуть плавати у воді, і звичайні. Але ж і у цих, і у цих птахів будова тіла однакова. У них є голівка, а на голівки оченятка, є дзьоб. Іноді на голівки бувають хохолки. У них є крила, хвостики, і всі птахи дуже різноманітні за окрасом, за фарбою. Вони різнокольорові. Отож таких різнокольорових птахів ми й будемо виготовляти. А для роботи нам потрібна дошка, шматочки пластиліну і природний матеріал. Ну що ж, розпочинаємо! Ну що ж, малеча, подивіться, я вже заздалегідь приготувала, відібрала весь матеріал, який мені потрібен для виготовлення одного птаха та іншого. Спочатку я беру, будемо виготовляти ось цю пташку. Вона в мене зелененька, а я буду виготовляти червону. Я беру великий шмат пластиліну, розм'ягчаю його, граюсь, роблю м'якеньким-м'якеньким. У мене є тут дирочки, я їх ці дірочки отак замазую. Так, тепер або на дошці, або в руках роблю коло. Є. А тепер нам треба показати, що тулуб з хвостиком. Що ми робимо, дітки, подивіться, я беру пальчиками, натискую, дивіться, отак, отак, натискую, роблячи тулуб трішки овальним, менш круглим.
Так, а тепер ось тут або отут, ну давайте тут, я зроблю хвостик. Дивіться, я натискую, можна ось двома пальчиками, трьома. Один, два, три. Натискую і ось підіймаю догори. Подивіться. Тепер, щоб він був гостренький, як у цього птаха. Так, є. Бачите, є. Тепер я хочу зробити, щоб тут була ще голівочка, і щоб голівочка із горіха не випадала, щоб вона міцно трималась, я трішки підійму тулуб. Тобто у мене був тулуб отакий, а я його роблю ось так шийку і ось так хвостик. Ось так. Дивіться, отут хвостик, а отут у мене буде голівка, шийка. Так, тут зроблю таку м'ятинку, м'ятинку. Так, в цю м'ятинку я посаджу маленький горішок, дивіться. І придавлю його, отак, придавлю. Зараз, дітки, ще м'ятинку потрібно зробити. І придавлю його. Так, є. Тепер горішок може випасти. Потрібно тулуб примазати, щоб була шийка у птаха, до горішка. Я таке робила і з цим птахом. Поки я не примазала, голівка із горішка не трималась. І хоча я примажу, все рівно треба обережно працювати із горішком. Так, є. Тепер я хочу зробити дзьобик. У цього птаха дзьобик помаранчевий, а у мене буде червоний, тобто не у мене, а у мого птаха. Я беру шматок червоного пластиліну, який я заздалегідь приготувала. Я його розм'ягчаю, роблю кулю. А тепер дивіться, дітки, як я зроблю отакий гостренький дзьобик. Дивіться, як я зроблю. Я беру, от пальчиками тримаю, ось я тримаю. А тепер іншою ручкою пальчиками ось так, дивіться. Раз, а потім гостренький з іншої сторони, два. Ось я його зробила. Тепер у мене вийшло ось що. Я цей дзьобик прикладаю ось сюди, придавлюю його, придавлюю. Так, зробила. Не вистачає оченят. Подивіться на цього птаха. Його оченята біло-чорні. Тому мені потрібні два шматочка однакового розміру пластиліну білого, а потім чорного. Я взяла, це дуже великий, трішки, трішки, зараз, дітки, отак. Я взяла два шматочки пластиліну, зробила із них в ручках кулю. А тепер, дивіться, діти, я беру ось так, кладу і натискую.
І з іншої сторони. Так, що там вийшло, однакові чи ні? І опа, упав. Ну, давайте ще один зробимо. Упав і упав. Буває таке в роботі. А що ж, ми працюємо з природним матеріалом. Буває і таке. Так, дивіться, є. Але ж такі оченята невиразні, тому я беру маленькі шматочки чорного пластиліну. Діти, ну зовсім маленькі, дивіться, вони ну зовсім маленькі, бачите? Так, зроблю з них кола, кола. А тепер ці кола посередині біленького. І тоді очі притискую, і тоді очі будуть більш виразні. Бачите? Так, зараз я хочу свою роботу зразу поставити ось сюди. У цього птаха є крила, є хвостик. Для хвостика я можу використати ось таке насіннячко клена, яке я заздалегідь приготувала. Дивіться, я його на хвостик прикладаю і просто отак притискую. Опа, один відвалився. Ну, зараз ми тебе спробуємо ще раз посадити. Все є. А крила два великих насіння. Дивіться, у мене є два великих насіння. Є і ось такі насіння. Бачите, клена? Є і ось такі. Давайте я їх зараз. Я можу отак поставити. Ну, це мені не дуже подобається. Розламаю. Так, тепер одне притискую прямо туди в пластилін. Раз. Так, і з іншої сторони. Два. Ось, дітки, подивіться, який птах у нас вийшов. Голівка горіхова, дзьобик, оченята і тулуб пластилинові, а все інше, ось це, це із насіння клена. Це перший птах. Тепер у мене є ще один птах. Птах, ось він, дітки, бачите? Ось, водоплаваючий. Я його зроблю тулуб із каштану. Я беру такий каштан, щоб він міцно тримався. По-перше, він повинен бути такий величенький. По-друге, він повинен стояти, ну, рівненько. Оцей, мабуть, оцей. Він і великий, оцей. Так, тулуб каштан. Так, тепер я беру, у мене є білий пластилін. Це мені не потрібно. Я це приберу.
Так, не потрібно. Мені потрібно ось це: білий пластилін, чорне насіння і соняшника, і насіння гарбуза, і мушля. І так, у цього птаха є шийка пластилінова, тулуб – це основа, це каштан. Беремо ось такий шмат пластиліну, розм'якчаємо його, робимо кулю. А тепер шийку. Спочатку в руках зробимо ковбаску. Ось вона, ковбаска. А потім це поскладніше. Діти, можна так натискувати і витягувати. А тепер, дітки, подивіться, що я буду робити. Я ось сюди придавлю пластилін, примажу його, притисну. А тепер, от дивіться, що я роблю. Так тримаю, отак. А тепер отак повертаю, можна ще вище шийку зробити. Повертаю, повертаю. І зразу роблю дзьобик, дивіться. Раз. Але ж тут дзьобик не гостренький, він отакий, на носик схожий. Уже зразу схоже на, подивіться, на ось такого водоплаваючого птаха. Так, птах, не падай. Ага, давай ще раз, давай ми тебе ще раз притиснемо, примажемо. Хочеш голівку відвернути? Відворачувай, відвертай. Тепер оченята. У мене є насіння соняшника. Дивіться, що я роблю. Я притискую сюди, а потім притискую з іншої сторони. Подивіться, які оченята получились, вийшли. Тепер на голівку я вдягну ось таку, ну, хай це буде корона. Із насіння, ну це не корона, а якась прикраса для птаха. Із насіння гарбуза. Так, чого не вистачає? Не вистачає хвостика. Я беру ще один пластилін, теж такого розміру, як і для шийки. Розм'якчаю, роблю кулю, а потім, діти, дивіться, що роблю. Пальчиками тримаю, а потім ось так. Раз, два, три. А тепер зробимо, збільшуємо. Раз, два, три. Бачите, що вийшло? Тепер все це я прикладаю до хвостика і дуже натискую. Ой, діти, пробачте, ні. Перед тим, як натискувати, мені потрібні ще три зернятка соняшника. Зараз я. Так. І я хочу цими зернятками просто прикрасити цей хвостик перед тим, як його накладати. Раз, на пластилін. Два. Упав птах, ну зараз підніму. Три. Так. Є.
Є. Тепер прикладаю хвостик. Дивіться, як я це зроблю. Я прикладаю та притискую. Діти, я притиснула. Так, можна на цьому роботу закінчити. Але ж у цього птаха є ще крила. Щоб зробити крила, мені потрібні два майже однакові за розміром шматочка пластиліну. І дивіться, я його сюди шматочок, розм'якчивши, поклала. І до нього прикладаю, да, діти, далі, більш до шийки, і до нього прикладаю ось цю мушлю. А тепер з цієї сторони притиснула, а тепер приклала мушлю і притиснула. І ось, дітки, зараз я вам покажу, яка краса у нас вийшла. Це все зайве, а це у мене ось птахи. Подивіться, малеча, яких чудових водоплаваючого та неводоплаваючого птаха ми виготовили із чого? Із пластиліну та із природного матеріалу. Виготовляйте, творіть, використовуючи різний природний матеріал, та надсилайте свої фотоповідомлення. А до речі, діти, це дуже цікава робота. А я чекаю від вас ваших фотоповідомлень. До зустрічі, малеча!